Далі. Ну, а поки що у нас Uliana Boichuk на, з нами на зв'язку, та вже є? Ага, ну от тоді, будь ласка, зараз ми і побачимо її репортаж.
Вітаю, студія. Так, я буду розповідати про новини тижня, які сталися цього тижня у Вашингтоні. Дуже багато сталося насправді новин і багато таких знакових новин. І, звісно, ви багато вже обговорюєте в ефірах одну із топових новин, коли Дональд Трамп поїхав з поїздкою в Малайзію, і це така тижнева поїздка президента Сполучених Штатів в цей регіон, де він мав низку зустрічей. І дуже багато і завірусилося в соціальних мережах відео, де Дональд Трамп танцює свій танець уай ем сі ей, який він завжди танцював під час виборчої кампанії. Коли він виходить із літака, пізніше він мав зустріч із військовими, де він також е, танцював цей танець, і це було, ну, це, це, це було те, що дуже завірусилося. Але якщо говорити про такі серйозніші більші новини, то, звісно, відбулася зустріч із прем'єром Японії, прем'єркою Японії, що було знаково. І, власне, звісно, всі ми обговорюємо зустріч із китайським е, лідером Сі Джі Пінем. І тут знаково, що це е, така зустріч, яка відбулася вперше за шість років, і е, обидва лідери не вийшли до преси, не було е, заяв для преси, але обидва лідери, ну, це, це, це було насправді така важлива історична навіть зустріч, як пишуть тут і говорять в медіа соціальних, і не тільки в соціальних, але й взагалі в медіа у Вашингтоні. Також хотіла би також сказати, що дуже багато було також розмов про ядерні навчання, які, про які заявив Дональд Трамп, і які він дав такий наказ Пентагону проводити ці навчання. Але це, як як пояснює президент Сполучених Штатів, це така звичайна історія, оскільки е, такі навчання мають відбуватися, як і вони відбуваються, до прикладу, як Росія проводить, так і тощо. Е, це якщо говорити про міжнародні новини, які були знакові і важливі. Е, також до заяв, які такі е, спричинили неабиякий галас у медіа американських, зокрема, це, звісно, вчергове Дональд Трамп заговорив про нові, нові вибори, так, які мають відбуватися у двадцять восьмому році, і цього разу у Дональда Трампа були вже інші кандидати. Він говорить про чинного віце-президента Джей Ді Венса і також показує пальцем на Марко Рубіо, що також спричинило низку таких дискусій, власне, у якраз у тут у Вашингтоні, і багато хто говорить, а хто ж може бути черговим кандидатом від республіканців на виборах у двадцять восьмому році. Але скажу від себе, що для американської політики це знаково, і всі до виборів готуються задовго, задовго, а навіть уже й на наступний день після того, як вибори відбулися. Це Якщо говорити про новини міжнародної і локальної американської політики. Те, що стосується Америки, я би хотіла, звісно, сказати, що що і, і не тільки Америки, але й України в Америці, і українського питання в Америці. Я би хотіла сказати, що у Вашингтоні відбувся такий адвокаційний саміт, який є великою історією, яка відбувається в адвокаційні події відбуваються осінню та навесні, і на ці адвокаційні події збираються щонайменше сімсот делегатів з усіх Сполучених Штатів, з, з усіх штатів Сполучених Штатів, для того, аби проводити адвокацію, для того, аби чергове нагадати своїм представникам, своїм е, представникам у Конгресі, представникам у Сенаті, що підтримувати Україну потрібно, важливо і дуже важливо для цих людей, які, власне, і проводять цю адвокацію, тому що люди, які проводять адвокацію, це не тільки українці, а це найголовніше і найважливіше, що це американці, які мають право голосу, які мають право впливу на е, е, законодавців тут, законотворців в Америці, і вони, власне, мають можливість е, говорити е, і говорити питання ті, які важливі для України тут, у Вашингтоні, зокрема. Почуємо е, організаторів саміту для того, аби більше розуміти, які теми піднімалися в законодавчих кабінетах на Капітолійському пагорбі.
Our pillars remain the same.
Наші принципи залишаються незмінними: санкції проти Росії, повна підтримка України і, звичайно, тепер закон РІПА та повернення дітей, міцніші економічні зв'язки з Україною. Я думаю, що є також дуже важливі теми, і те, що ми чуємо також від української адміністрації та особисто від президента Зеленського, полягає в тому, що ці гарантії безпеки абсолютно необхідні для тривалого та справедливого миру.
Ми приїжджаємо, щоб підняти важливі теми, теми для України і е, просуваємо ці наративи і меседжі, щоб американські конгресмени підтримували Україну. А, до прикладу, під час цього саміту ми будемо адвокувати за повернення українських дітей, за те, щоб всі злочини Росії були accountable, щоб Росія заплатила за ці злочини. Також будемо просувати наратив про російські заморожені активи, про гарантії безпеки для України. І для цього всі ми тут.
Також важливо, що піднімають питання і санкцій проти компаній російських. І ми знаємо, що нині у Сенаті є законопроект, який є рекомендований міжнародним комітетом, комітетом з міжнародної політики. І, власне, але поки Вашингтон у шатдауні досі перебуває, і поки проголосувати за цей законопроект немає можливості. Від себе також скажу, що незалежно На, на те, що відбувався шатдаун, люди, які адвокатували питання України, які виносили ці всі важливі питання в кабінетах американських законодавців, все одно це, це робили, незважаючи на шатдаун. Були зустрічі, і були зустрічі, продуктивні зустрічі, і щонайменше чотириста п'ятдесят дві зустрічі провели делегати, які приїхали до Вашингтону адвокатувати питання України на оцей саміт дій, український саміт дій, Ukraine Action Summit, як його називають е, самі організатори. Від себе також додам, що присутні на ем, адвокації були і українські військові, військові українські ветерани, ветерани російсько-української війни, які, власне, теж прийшли із меседжами, які вони ем, говорили американським законодавцям, і е, було знаково, що вони були почуті е, з своїми меседжами. І поки давайте почуємо українських військових, з якими мені вдалося поспілкуватися, і які, власне, поділилися своїми враженнями від зустрічей в Конгресі.
До повномасштабного вторгнення, ну, це був фронтовий досвід на протязі шести чи семи років. Ось, приймав участь в обороні Авдіївки. Нас дуже тепло зустрічають, за що велике дякую. По-друге, ми відчуваємо дуже велику підтримку. Завдяки цій підтримці ми боремося. У більшості ми ділимося своїми історіями. Люди в захваті слухають їх. Ось, розповідаємо, як все відбувається.
Ділимося з ними досвідом, поточною ситуацією в нашій державі, щоб вони краще її зрозуміли, зрозуміли, що Україні потрібно допомагати. От, і ну, з кількох ми були, у нас якби всюди позитивні відповіді, нам всі обіцяють допомагати, відстояти якісь певні інтереси України. Тобто, ну, результат, я думаю, буде. Можливо, він не, не буде таким швидким, але буде.
За ці два дні адвокації люди між собою жартують, що українською говорили більше, аніж англійською в коридорах Конгресу. Від себе додам, що ми продовжуємо тут працювати і адвокаційно, і інформаційно. Буду повідомляти новини, які стаються у Сполучених Штатах, як завжди, кожного четверга. А поки передаю слово студії, Юлю, вам слово.
Уляна Бойчук, ми очікуємо нової інформації, нових сюжетів залюбки переглядаємо разом з нашими глядачами. Отже, Уляно, до нових зустрічей.